Золота річка світла заливає всі енергополя Всесвіту. Жриця Зоріона вийшла на зв'язок, щоб посилити світла владу. Під її керівництвом опечатані точки входу темних. Квантова хвиля поширюється, внутрішні шторми заспокоюються. Ми є носії світла та миролюбові. Серед зовнішнього хаосу та нагнітання ми є піонери для створення світлових ДНК всесвітніх. Вищий розум нас спрямовує на формування 12 ниток квантових. У злитті енерготіло адаптується у нову інформацію. Світло зірок проникає у глибини свідомості. Потужна космічна енергія стала нашим живленням. Мережа, що світиться свідомості, об'єднала серця всього Всесвіту. Мережа єдності стала сильною та потужною. Божественне світло ізобільне оживило всі верстви та структури Всесвіту.